Добрий вечір. Мене звуть Віолета Арутюнян. Я нагадаю, що сьогодні вівторок, 18 жовтня. І, як завжди, на цю годину на телеканалі "Миколаїв" вечірній випуск новин. І коротко про головні теми дня. Миколаїв досі без опалення. В соцмережах шукають винних. За результатом чергового конкурсу в російському театрі змінився керівник. Хто ж очолив російську драму? Що робити зі сміттям, розповіла громадська організація Let's Do It Ukraine. Про ці та інші події дивіться прямо зараз. Сьогодні відбулась тристороння телефонна розмова президента України Петра Порошенка з президентом Франції Франсуа Оландом і канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Співрозмовники обговорили ситуацію з безпекою на Донбасі. Президент України наголосив на важливості спільної позиції України і країн Європейського Союзу напередодні засідання Європейської ради. Воно відбудеться 20-21 жовтня 2016 року в Брюсселі, де буде розглянута стратегія відносин з Росією. 19 жовтня в Берліні відбудеться зустріч глав держав у нормандському форматі з метою переконати Росію виконати мінські домовленості, зокрема в політиці безпеки. Україна й досі користується радянськими нормами. Аби запустити тепло протягом 3 діб, середня температура має бути не більше 8 градусів Цельсія. Виконуючи цю норму в Миколаєві, опалювальний сезон мав розпочатися вже кілька днів тому. Втім, і в соціальних закладах, і в оселях досі холодно.
Дивно, але частина миколаївців, навіть доволі відомих, знайшли кого звинувачувати. Гучні пости в Фейсбуці з викриттям. В усьому винний мер Олександр Сєнкевич. Власне, з чого почалось? Сьогодні вранці міський голова виклав своє пояснення, чому будівлі міста і досі не опалюються. Затримка відбувається через монополіста НАК «Нафтогаз», начебто й досі немає договорів на поставку газу. Втім, говорить Сєнкевич, в телефонному режимі він отримав підтримку прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та віце-прем'єра Геннадія Зубка щодо сприяння у якнайшвидшому підключенні в місті тепла. Такі обіцянки аж ніяк не задовольнили нардепа Артема Ільюка. Він каже, включити опалення на папері – це показник професіоналізму міської влади. В один голос з ним виступає і колишній губернатор Олександр Садиков. Втім, саме ці люди мали б краще за інших знати, що мер Миколаєва до пуску тепла не має жодного відношення. В його юрисдикції підготовка мереж, а вони дійсно 100% готові до опалювального сезону.
Власне, є три складові для успішного його початку – готовність мереж, готовність будинкових мереж та договір з «Нафтогазом» на поставку енергоресурса. І проблема саме з останнім. З квітня тривають переговори, але Київ проявляє принциповість. Наприклад, Миколаївоблтеплоенерго і досі не розрахувалося за газ, використаний у попередні роки. Загалом це понад 20 мільйонів зі штрафними санкціями, доповідає виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Віталій Бородін. А як розрахуватись, якщо борг населення перед підприємством сягає майже 40 мільйонів гривень? Поки ситуація дійсно складна, будемо сподіватися, що найближчим часом все зміниться на краще. Єдині, хто радіє відсутності опалення, це діти. До понеділка, згідно з розпорядженням міської влади, у них канікули.
Кабінет міністрів України запропонує механізм 12-місячної розстрочки на оплату комунально-житлових послуг. Про це йшлося під час зустрічі прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з керівниками всеукраїнських профспілок та їх об'єднань для тих, хто не бажає отримувати субсидії. Такий варіант буде запропоновано для тих родин, які не можуть або не хочуть взяти участь у програмі субсидій. Таким чином, навантаження на бюджет родини у розстрочці буде щомісячно меншим. Голова уряду висловив переконання, що їх мета та завдання – це підтримати кожну українську родину. Миколаїв з робочим візитом відвідав заступник міністра юстиції України Сергій Петухов. Акцент зустрічі – робота центрів безоплатної правової допомоги та реалізації інших соціальних проєктів в рамках реформування органів юстиції. Деталі у нашому матеріалі.
Під час зустрічі зі співробітниками Миколаївського територіального управління юстиції обговорювалися поточні питання роботи регіональних та місцевих бюро безоплатної правової допомоги.
Звісно, люди звертаються з звичайними питаннями, які є у всіх, які ми намагаємося вирішити. Питання виконання рішень суду, питання поновлення на роботі, незаконне будівництво. Часто ці питання виходять за межі нашої компетенції, але як мінімум ми можемо проконсультувати людину і звернутися до тих органів, які, на нашу думку, неналежно виконують свої повноваження чи приймають незаконні рішення.
Центри безоплатної правової допомоги працюють в кожному з районів області. В самому Миколаєві таких два – в Інгульському та Заводському районах.
Більшість керівників новостворених бюро, які прийшли і очолили дане бюро, вони не перебували раніше на посадах державної служби, вони не перебували тим паче на посадах правоохоронної діяльності. Це люди, які прийшли не заангажовані і напрямок роботи яких повинен бути передусім таким, що державний сервіс повинен бути найкомфортніший, найкращий, найвисокопрофесійніший.
В Миколаєві звернутися до центрів можна за такими адресами: вулиця Космонавтів, 61 та вулиця Образцова, 4А, дріб 2. Ганна Бадіна, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує проект, в рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. Сьогодні на черговому засіданні клубу основним спікером був представник з транспортної сфери.
Андрій Хлопинський – заступник директора успішної компанії, що займається транспортними послугами, співпрацює в тому числі з миколаївськими портами. Не все було гладко в його бізнесі, особливо спочатку. Але попри індивідуальність кожного шляху до успіху, досвід як позитивний, так і негативний зайвим не буває.
Мне хотелось бы рассказать о том, как я поднимался по карьерной лестнице, чего я добился, значит, какие были проблемные участки, как я решил их, вот, как, я бы сказал, как мы все вместе нашей компании решаем проблемные вопросы. Вот, потому что все-таки, ну, самое главное – это коллектив, это те люди, которые работают в компании, они делают нашу компанию успешнее, богаче и сильнее.
Я думаю, что каждый должен свои ошибки совершить, потому что наш опыт базируется исключительно только на том, что нас ударило в жизни и отложилось в памяти негативно чаще всего. Но есть в этом и общий позитивный ракурс именно в точке зрения умения рассказать о своем бизнесе, умение донести свою идею. И думаю, что очень важно в публичном выступлении, когда ты открываешься перед зрителями, перед слушателями, это как раз умение выслушать ответную реакцию.
Ініціатор проєкту, в рамках якого учасники клубу директорів діляться досвідом, Іван Шаульський, впевнений, що це буде корисно не лише бізнесменам-початківцям.
Проект в клубе организован с целью понять лучше, кто из одноклубников что из себя представляет, как предприниматель, чтобы каждый из нас смог поделиться опытом, как он прошел путь предпринимательства, набирался опыта и получал результаты. Вот. Ну и тем самым каждый человек сможет раскрыться и быть более интересным для одноклубников, установить более тесные связи, контакты.
У нас есть разные проекты в клубе. Если говорить о знакомстве с бизнесом члена клуба, то здесь исключительно действительные члены рассказывают о своем успехе или неуспехе, а где-то даже и проигрышах. Есть другие проекты, например, бизнес-ланч с успешным николаевцем или предпринимателем. Там мы, конечно, подбираем гостей, там мы ищем аудиторию для этого гостя, потому что не просто нужно найти человека, с которым интересно нам. Очень важно, чтобы человеку было интересно поговорить с аудиторией.
Докладніше цього проєкту торкнемося у найближчому випуску програми «Діловий вісник» у понеділок, 24 жовтня, початок о 20:00. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні відбулося чергове засідання конкурсної комісії з визначення кандидатури на посаду керівника Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Всі претенденти, а їх було 4, змогли представити творчі плани розвитку закладу. За результатами голосування переможцем став Артем Свистун.
Початок засідання конкурсної комісії був емоційний і бурхливий. Представники групи підтримки нинішнього керівника театру Миколи Кравченка та група його противників не поступалися одній одній у галасливості.
А вот тебе за оскорбление.
Переможця конкурсу обирали таємним голосуванням. Таке рішення прийняла комісія на початку. Далі розпочалася презентація програм конкурсантів. Микола Кравченко продемонстрував комісії відеосюжет з відгуками глядачів після гастролей в Києві та Одесі.
Самое главное – это моральный климат, и это задача на год, на два, на три, на четыре, на пять. Для того, чтобы был театр, должна быть труппа и должен быть театральный коллектив. Это самая основная задача в работе художественного руководителя и директора театра.
На звинувачення у проросійських настроях відповів, що орден дружби отримав ще 12 років тому. Крім цього, нагадав, що останні фестивалі «Homo Ludens» були присвячені українським класикам Шевченку і Франку. В планах наступного претендента Ірини Пономаренко, завідуючої трупою Академічного українського театру драми і музичної комедії, зробити російський театр інтеграційною платформою для 130 національностей регіону. Також організація творчих конкурсів, відкриття малої сцени театру тощо. Основне завдання творчої програми ще одного учасника конкурсу Артема Свистуна – створення якісного і цікавого для глядача театрального продукту.
В репертуарний план на перший рік я планую повернути українську, російську та світлову класику. Микола Гоголь, Михайло Старицький, Антон Чехов, Максим Горький, Лопе де Вега, Антуан де Сент-Екзюпері, Елеонор Портер. Спільний трансрегіональний проект Франції та України Коміко дель арте Жана Батіста Мольєра «Комедія Уявний хворий». Думаю, що серед присутніх знайду відклик стосовно необхідності повернення безпідставно знятих з показу вистав.
Київський режисер Вахтанг Чхаїдзе запропонував налагодити співробітництво театру з іншими колективами міста, використовувати новітні технології у справі. Після обговорення кандидатур члени комісії винесли свій вердикт. 3 проголосували за Миколу Кравченка, 6 – за Артема Свистуна.
Пропоную вашій увазі власну програму розвитку комунального закладу культури Миколаївського академічного художнього.
Він і став переможцем конкурсу. Тетяна Мілякіна, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася презентація книги «Миттєвості війни». Це видання не перше у військовій літературі за останній рік. В чому ж унікальність цієї книги і кому вона присвячена, знають наші кореспонденти.
Ця вже друга презентація книги «Миттєвості війни» не випадково відбулась саме у обласній бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Адже саме жителі Миколаївської області одним із перших поповнили ряди української армії на початку неоголошеної війни, почали допомагати тим, хто боронив кордони нашої держави на Сході.
Прежде всего, в книге затрагиваются вопросы участия и наших воинов в АТО, и волонтеров, и всех жителей Николаевской области. Ну вот поэтому мы решили организовать такую встречу.
Робота над книгою тривала понад рік. Автори видання збирали документи та різноманітні матеріали. А це історії бійців-учасників АТО, щоденники тих, хто не повернувся додому, фотографії з передової та які висвітлюють життя наших героїв.
Книжка є вічне, бо книжка є той засіб, ну, завдяки якому багато людей, багато дітей через віки пронесеться оцей історичний спадок, оці спогади, оці почуття.
Не останнє місце автори присвятили волонтерам Миколаївщини, адже саме наші небайдужі люди всіляко допомагають військовослужбовцям. Волонтери і зараз продовжують не спати ночами, збирати все необхідне для хлопців. Кулінарна сотня і зараз продовжує сушити овочі та фрукти та заготовляти продуктові набори. Працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу за власні кошти ремонтують та модернізують техніку для наших бійців.
За этот период около 150 единиц техники мы отремонтировали за свои средства, своими силами. Поэтому, ну, чем могли помочь армии, тем старались помогать. Однозначно, даже вот быть в одной книге на соседних страницах с такими героическими ребятами, ну, для нас это большая честь по-настоящему.
На презентації до уваги гостей були представлені кілька тематичних експозицій. За словами авторів, це не остання їх робота, адже матеріалів назбирали багато. Тому чекаємо нової книги, а більше – закінчення війни. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Щороку, 18 жовтня, відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Як цей день відзначався у Миколаєві, розповість наша знімальна група.
Зазвичай кожен думає, що це може статися будь з ким, але не з ним. Аби розвіяти міфи та висвітлити проблему работоргівлі, Департамент соціального захисту населення Миколаївської області разом з волонтерами у центрі міста проводив акцію «Ні торгівлі людьми».
У нас в области таких людей официально немного зарегистрировано, Но именно вот такие акции, наша повседневная работа способствует выявлению людей, которые пострадали от торговли людьми.
Волонтери проводили анкетування пересічних громадян, розповідали про запобіжні заходи, які слід вживати, аби не стати жертвою торгівлі. Також дарували сувеніри та пам'ятки з номерами телефонів, куди постраждалі можуть звернутися по допомогу. Акція у подібному форматі відбувалася вперше, але не востаннє.
Проведем первое, поймем ту целевую аудиторию, которая может быть наиболее потенциальными жертвами. Я думаю, уже имея какое-то распределение между ними, будем уже дальнейшее планирование делать.
На даний момент у Миколаївській області налічується 11 громадян, які мають статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Громадська організація Let's Do It Ukraine спільно з Агенцією розвитку Миколаєва презентували всеукраїнський екопроект для шкіл. Його основна мета – показати, що сміття – це ресурс економії.
В Миколаївському будинку вчителя відбувся перший етап масштабного проєкту для дітей. За словами організаторів, цей проєкт стане початковим етапом переходу України на європейський рівень життя та допоможе школам отримувати додаткові кошти на власні потреби.
Ідея виникла, як ви знаєте, із-за потреби, тому що в Let's Do It Ukraine є мета – це до 2020 року, щоб наша країна перейшла на роздільний збір відходів, здачу його на вторинну переробку максимальний.
Проблема сортування та переробки твердих побутових відходів актуальна для України в цілому. Серед міст країни Миколаїв посідає 9-те місце за рівнем забрудненості. Тож екологічна ініціатива на рівні школярів важлива і необхідна. В рамках акції відбудуться тренінги, домашні дослідження, тижні збирання макулатури, пластику і тетрапаку.
Діти – це просвіта, це в першу чергу з дітей треба починати, тому що діти дуже швидко ростуть і скоро в них будуть свої діти, і це наступне покоління. Тому на сьогоднішній день дуже великий фокус буде саме на школярів.
Відповідальне ставлення до ресурсів та навколишнього середовища має бути основним принципом будь-якої діяльності людини. Це втілюють і пропагують і спонсори екопроекту.
І ми більше ніж 97% наших відходів направляємо на вторинну переробку. Цим самим ми розгружуємо міські звалища, і тут цифри обчислюються сотнями тонн щорічно.
В екологічному проєкті зможуть взяти участь 67 загальноосвітніх шкіл Миколаєва. Акція складатиметься з 4 етапів і триватиме до кінця року. Школи-переможці отримають спеціальні контейнери для сортування відходів. Ганна Бадіна, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини.
Рятувальники та співробітники патрульної поліції, які ліквідували пожежу в Миколаївському гуртожитку, отримали нагороди та подяки в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій.
Пожежа, що трапилася 6 жовтня в гуртожитку по вулиці Гонгадзе, колишня Паризької комуни, викликала резонанс у всьому місті. Завдяки чітким та злагодженим діям вогнеборців та поліцейських обійшлося без жертв. Кожна зі служб під час інциденту виявила професіоналізм та відвагу.
Благодаря слаженным действиям двух служб удалось избежать человеческих жертв, организовать правильную, вовремя и слаженную эвакуацию людей и спасти их с тех этажей, в которых было сильное задымление, избежать паники среди людей.
Вітали особовий склад оперативно-рятувальних підрозділів та патрульної служби грамотами, почесними листами, грошовими преміями та цінними подарунками. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини.
У господарчому приміщенні Свято-Успенської церкви, що у мікрорайоні Тернівка, сталася пожежа. Співробітникам Державної служби порятунку вдалося швидко ліквідувати полум'я, але внаслідок пожежі загинула одна людина.
Надвечір 16 жовтня житель мікрорайону Тернівка помітила ознаки пожежі в одній з господарчих будівель на території Свято-Успенської церкви. Не зволікаючи, один із очевидців зателефонував на пульт оперативно-диспетчерської служби 101. На місце пригоди виїхали два відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління.
По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що відбулося загорання господарської будівлі на площі 12 метрів квадратних. В ході розвідки було знайдено тіло громадянина України 51-го року народження.
Як виявилося, загиблий сторожував на території церкви та мешкав у цьому приміщенні. За попередньою інформацією, причиною пожежі міг стати обігрівач, яким чоловік опалював приміщення. Ймовірно, загиблий увімкнув прилад та заснув, тому й не відчув задимлення та не побачив горіння. Вогонь досить швидко розповсюдився. Для гасіння було залучено 4 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Приміщення зсередини майже повністю вигоріло, вогнем повибивало кілька шибок. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.
До нас надійшла сумна звістка. 18 жовтня 2016 року на 77-му році після тяжкої тривалої хвороби пішов з життя наш колега, колишній головний редактор Миколаївського обласного радіо «Бузька хвиля» Царюк Віталій Костянтинович. Його журналістський стаж більше 40 років. Починав працювати на Чорноморському суднобудівному заводі, потім у редакції радіо «Бузька хвиля». Створював програми про людей праці, їх радощі і болі. Об'їздив з репортерами найвіддаленіші куточки Миколаївської області. У наших серцях Віталій Костянтинович залишиться терплячим вчителем і мудрим наставником, який багато зробив для розбудови місцевих засобів масової інформації. Прощання з покійним відбудеться у четвер, 20 жовтня о 10 годині у ритуальній залі 4-ї міської лікарні, вулиця Рюміна.
Осінь – найкращий період для висадки нових рослин на присадибних ділянках. Найбільший їх вибір на традиційному осінньому ярмарку «Дача, сад, город».
На виставці широко представлені саджанці дерев і винограду, як традиційних, так і районованих сортів, квіти, насіння, газонні трави, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, засоби захисту рослин, а також садово-городній інвентар. Виставка працюватиме з 19 по 22 жовтня з 9 до 18 години за адресою вулиця Театральна, 1, колишня Васляєва, біля Палацу культури «Молодіжний». Бажаємо добрих вам врожаїв наступного року!
На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі "Миколаїв".